Зловживання службовими обов'язками задля своїх інтересів. В Україні, зокрема і на Рівненщині, неодноразово фіксували випадки неправомірного призначення наркотичних ліків. Медичні працівники мали можливість за винагороду, так би мовити, допомагати пацієнтам.
Відомі ж факти, коли зловживали цим, коли, очевидно, не за безплатно виписували такі рецепти для того, щоб отримати якусь вигоду. На жаль, були такі ситуації в нашій області і в інших областях України. Сподіваємося, що це дозволить ці зловживання значно зменшити або взагалі забезпечити їх відсутність.
Аби зменшити кількість таких випадків, у Міністерстві охорони здоров'я ініціювали запровадження електронних рецептів на наркотичні препарати. Усі дані будуть відображатись у єдиній системі. Це унеможливить дублювання рецептів, а тим більше їх підробку.
Зловживання повинні зменшитися, адже все буде зберігатися в електронній системі не менше 5 років. Це дозволить аптеці дійсно контролювати, чи було, чи не, ну, як раніше з підробленим паперовим рецептом могли прийти. Зараз, якщо вже на постійній основі буде працювати електронний рецепт, таких випадків не буде, тому що втрутитися в електронну систему простим способом це надзвичайно складно. Але одночасно буде діяти і норма виписування паперових рецептів на перехідний період. Який цей період поки що міністерством не встановлено.
Наразі медзаклади ще мають можливість виписувати рецепти у паперовому форматі, однак це триватиме недовго. Після закінчення перехідного періоду діятимуть лише електронні виписки. Як пояснює сімейний лікар Юрій Хмель, для самих медиків це нововведення не суттєве, а от пацієнтам стане легше.
Воно набагато спростить роботу і нам, і поневіряння хворого, який має обігати досить чимало кабінетів, щоб отримати раніше, як нас говорять, червоний рецепт на сильнодіючі препарати. Рецепт, що паперовий, що електронний, буде дійсний тільки на протязі 10 днів.
У свою чергу фармацевти кажуть, для них це хороша новина. Електронні рецепти викликають більше довіри, оскільки перевірити справжність паперової виписки неможливо.
Якщо все правильно виписано, якщо вказано всі реквізити, то, звісно, ми відпускаємо. А перевірити, чи правомірно виписаний цей рецепт у лікаря, то ми такого не можемо. При виписанні електронних рецептів це буде, звісно, більш контроль над наркотичними та психотропними препаратами.
До слова, в Україні вже діють електронні рецепти на антибіотики, а з 1 листопада це запрацює й на наркотичні препарати. Наступний крок – впровадження електронного рецепта на всі види медикаментів. Фахівці це пояснюють тим, що українці втратили культуру споживання ліків, що може призвести до неприпустимих наслідків. Дар'я Солодовник та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.